Діамантовий директор 01.12.2025 року.
Щось дуже далеко.
Нормально.
Вибачте, якщо він зараз тільки керівник.
Нормально. Нормально.
Нічого, на діамантові канікули якраз.
По три. Валя, ні, ну
Ну,
Валя, не
вибачте,
я при...
надо.
ще треба.
запропонувала, а ви не, с- а ви не спорите.
Ні, ні, правильно, правильно, молодець. Ну, по три місяці можна через одне пере- перепригувати, але ж е, у у людини нема зовсім структури, от в чому біда. Так, В'ячеслав, що треба, е, які умови для того, щоб е, діамантовим директором тебе визнали в е, компанії? Перша умова, яка для всіх однакова. Що?
Ну, я говорю умову, п'я- п'ять керівників.
Кажи. Ні, не ця умова перша.
Ну, тисячу гривень свою, да.
О, о, отак от пишемо.
Тисяча гривень.
Перше, особистий об'єм тисячу балів, да?
Об'єм. Мгм.
Які у нас одиниці е, беруть участь в обрахуванні?
Тисяча балів. Гривні.
Бали, бонуси, гривні. Правильно? Вот. Балами обраховується товарообіг, бонусами винагороди, гривнями е, обналічені е, гроші наші і ті, що ми проплачуємо. Так, друга умова, В'ячеслав. Окрім того, що е, особистий об'єм одна тисяча, друга обов'язкова умова для діаманта яка?
П'ять керівників.
90, 90 тисяч.
Ні. Ні. Друга умова особиста група.
6 тисяч.
Хто хо- входить в особисту групу? Які статуси входять в особисту групу?
П'ять керівників.
Перше покоління.
Що тут зациклила? Ні, діло не в поколінні. І друге покоління, і третє може, да, все що вгодно.
А, і друге ходить, да.
Оце да, доїхали вже, да? Хто входить в обов'язкову групу особисту?
Ну, всі до е, керівника.
Які статуси входять?
Ну, клієнтські статуси входять від е,
Споживач,
Різні.
спо- постійний
постійний споживач,
Покупець, покупець,
партнер, партнер,
весь постійний споживач і
постійний покупець, партнер.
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 Правильно. Тобто всі статуси споживачів.
Три, па- три статуси.
Так, особиста група 6 тисяч балів. З якого статусу починається?
Керівника.
В принципі, так. Да. Третя умова. Третя умова. Совокупний об'єм трьох поколінь. Який повинен бути?
90 тисяч.
Дев'яносто тисяч.
Правильно. Так. Совокупний об'єм де- 90 тисяч. Мені ж скоро треба знову перед всіма. 90 тисяч балів. А тепер ми вже напишемо четверту умову. В першому поколінні, перше покоління. Скільки керівників? П'ять.
Ви, Валічка, кажете, що це слишком довго. А якщо нема ще жодного керівника, треба п'ять.
Буде. Треба- Ви самі казали, що треба раніше, швидше, не треба так продовжувати.
Для деяких навіть те, що ми пишемо, е, то це е, слишком. От зараз ми обратний, чому я написала зворотній план? Чому? Тому що ми будемо з цього моменту йти назад. Якщо 1 е, грудня, 1 грудня отримав е, діамантового директора, то е, коли почнеться кваліфікація на діаманта? М? В якому місяці? В якому?
Якщо 1 грудня отримав грудень, січень і лютий отримав. Три місяці.
Вересень.
Ні, ні, це він не отримав.
Сьогодні, сьогодні і зараз.
Це він уже, е, це ми рахуємо уже затверджений.
Ну, в вересні має бути вже п'ять.
А якщо затверджений, то вже 1 сі... 01 він уже отримає
Ну, вересень, жовтень, листопад, 1 грудня діамантовий директор.
Е, в- з- Вересень е, став на кваліфікацію, правильно?
Так, так. Тобто вже всі умови мають бути вже в вересні місяці.
Правильно. Правильно. В вересні вже став на кваліфікацію. А значить, до вересня ще ми три місяці відраховуємо, щоб став він керуючим директором. Ми зараз не будемо розрах... е, е, роздивлятися той момент, коли е, перескакують.
Ні, ну.
Зараз ми зробимо так, як най- найповільніший, найповільніший ми е, зробимо шлях.
Ну, як треба, да.
Так, знову пишемо. В'ячеслав. В'ячеслав. Коли він повинен бути вже підтвердженим керуючим директором?
1 вересня.
Правильно. Жо... 1 жовтня він уже е, е, діамант, е, кваліфікація, листопада другий місяць, діамант і третій місяць 1 грудня. Правильно ми порахували?
Ні.
Ні, а 1
Ні.
Чого це ні?
грудня, якщо пе- на 1 грудня, то це,
Підтверджений.
То- Тоді, виходить, вересень,
то це вже має то-
Ну вже, вже в серп,
діамант, жовтень і
А я вам
в
листопад.
що кажу?
серпні він вже
вересень,
А я вам що кажу?
має бути підтверджений
Ну, це вже ж пройшли ми,
вересень,
Ні, ні,
цей.
Таня, ну що?
жовтень, грудень, січень, лютий.
підождіть, підождіть. Е, 1 жовтня його відзначили як е, этот, е, перший місяць діаманта, так? Перший місяць.
Вересня, 1 вересня його мають
1 вересня.
Ні.
Вересень,
відзначити.
1 жовтня, правильно.
Жовтня.
Вересень закінчився, 1 жовтня
жовтень, листопад.
1 жовтня в- у кабінеті висвітлилося.
е, пер, перший місяць кваліфікації, да, 1 жовтня.
Да, перший місяць кваліфікації. Другий місяць 1 листопада.
Ну, жовтня, е, лист, 1
І
Чого це ви?
листопада і.
третього, третього, першого числа е, грудня він.
Ребята, що це ви вернулися назад? Ми вже.
А тому що на зворотній план.
Підождіть,
Ми вже обсудили цей план, що почали з вересня.
Валя. Ну хто це ви?
Ну, ви ж обсуждали, ви сказали на 1 грудня він діамант. І ми вернулися до
Так.
Щоб.
керуючого, чи, цього, до
Да.
Правильно.
консультанта. І літо консультант.
Ну тут, е, пі- тут пішли ра- ра- е, різні варіанти, різні думки.
Та все ми вже
Тому ми тепер
За Владислава не
вирішили далі.
вийшли.
Давайте вже далі.
рішайте, кожен рішає за
Вересень,
Господи, це все буде
себе.
жовтень, листопад.
болтовня до ранку.
Тихо, тихо.
Щоб 1 грудня був діамантом. Вересень, жовтень, листопад. Три місяці треба закривати.
Да, починаючи з
Ми не про те говоримо.
Ну, на перше маємо закрити три місяці.
вересня.
Ми говоримо, коли воно висвітиться в кабінеті.
Так вісвітиться
Понимаєте?
Ну от висвітилось першого дванадцятого.
воно в кабінеті когда?
Чотири.
От воно і для того, щоб воно.
Висвітилось, що він уже діамант підтверджений.
Правильно. Тепер этот, е, керуючого директора беремо. В'ячеслав. Керуючий директор. Коли він повинен стати? 1 вересня, так?
Да.
Да. 01, 0,
Ні, він має стати хоча б
Дев'ятого.
08.
09-го.
А, 09, да.
Все правильно.
Да, да.
не 1 вересня.
09-го.
Він уже має бути, да.
01-го він має бути.
Він же бу- має бути керуючим директором.
Першого де на, на
На 1
Перш,
перше
вересня.
перше вересня.
число він керує.
На 1 вересня він вже є керуючим директором.
А я вам що написала?
Да, да, на, на
Ну, він є.
Які умови? Ті ж самі, да? Перше, в основному, ті ж самі, ми не будемо ці всі перечисляти, е, тільки оці е, два інші. Ну давайте, о, кого я бачу?
Третя і четверта змінюється тільки.
Підожди. Ладно, перше, це швидко можна написати.
Та ну не пишіть, не повторюйтесь, напишіть три-чотири, да.
Не треба, да? Хорошо. Хорошо!
І буде зе- ми ж вже розуміємо.
Третє, совокупний об'єм який у керуючого?
45.
45 тисяч.
Так.
45 тисяч.
Є таке діло. І 4,
І четверта
3.
умова.
Три керівники.
Так.
Перше покоління, три керівники.
Три керівники.
Угу.
Далі. Три місяці назад пішли. Якщо першого вже підтверджений першого е, вересня, це да? 1 вересня. 1 августа це буде
Значить, серпень,
Серпень, липень,
другий місяць.
серпень, липень і
Е,
червень.
червень,
1 червня.
першого.
починаючи з червня.
1 червня консультант.
Після 1 червня. Ну, з
1
Ні, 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 підожди,
1 червня.
червня
підожди.
Червень, липень і
консультант.
Зараз вересень, е, тепер пішов е, серпень, да?
серпень.
Серпень, 1 серпня це другий місяць, 1 июля перш, е, е, 0
Ну, мінус 3 відніміть. Відніміть 3 і отримайте 0,6.
Червень, липень, серпень.
перш, 0
Що ви вважаєте на 1
0,1,
першого, о,
вересня?
0,6.
правильно, 06, 225.
Мінус 3. Відміняйте ві- мінус 3, люди добрі. Тут же ж е, тут
Так легко, да?
Ладно, давайте запишемо, що
все просто. Мінус 3
Так,
Дальше.
місяці. І все.
тепер що ми пишемо? Третій місяць совокупний об'єм у е, хто це у нас е, е, консультант-директор, це керуючий директор, це консультант-директор.
Трохи зайнято презентації.
Так, В'ячеслав, совокупний об'єм 24 тисячі, да?
Скільки керівників?
Два.
Правильно. Два керівника. Чудово. Тепер просто директор повинен стати 01, 03.
Перше ноль третє.
Так він уже ж директор.
Ні.
Ні? Керівник.
В тому то й діло. От зараз подивимося.
Сьогодні, завтра, ну якраз на
Сьогодні, завтра і післязавтра. Хорошо звучить. 01.03.2025. Тоже В'ячеслав. Які умови тут? Е, третє, е, третя умова 12 тисяч, да?
Угу.
Совокупний об'єм 12 тисяч. І четверте, е, один керівник.
Один
травень, квітень, березень. Значить, за два місяці хай стає директором, іначе йому другого виходу нема.
Е, які ваші думки, що треба зробити В'ячеславу Алексєєвичу?